Андрій Місяць — український лікар, громадський активіст, капітан медичної служби Збройних сил України. Активний учасник Революції гідності. Пройшов такі гарячі точки, як Станиця Луганська, Щастя і Дебальцеве. Загинув 28 лютого 2022 року, рятуючи життя українських воїнів під час боїв за Волноваху.
Ми мали діда, мій тато, він такий був дійсно патріот України. І він так його, знаєте, і майже виховував. Ми молоді, на робота, як то колись радянських часів церква закрита нам. То він сюди з дідом. І дідо його так, знаєте, виховав таким духом патріотичним, полюбити свою землю, полюбити свою Україну. Отак, і так навіть є зошити намальовані на кожнім танок ще. Він мріяв з дитинства бути воєнним. То його мрія ще дитинства.
Пам'ятаю, дід, знову ж таки, вічна слава дідові і пам'ять. Він нас патріотично виховував. І от та пісня «Ой у лузі червона калина» ми щовечора з дідом всі троє співали. Щонеділі ми мали бути вишиванці. Щороку ми мали нову вишиванку, бабка, мама, бабка нам вишивали за зиму, бо так в селах так було. І ми вже з весни, літо ми мали щороку нову вишиванку. І от ми виросли на тих вишиванках, можна сказати, може, було і забагато нам було, але ми мали ці вишиванки і ми мусили ходити в неділю в вишиванках.
Потім щось він каже, я ще хочу бути лікарем, але воєнним. Ну, я знаю, кажу, та дай Боже, щоб так збулося. І цей. О, і знаєте, він так мріяв за то своє дитинство, як вже потім виріс, пішов вже вчитися, перед чортки вчився цей, а потім каже, я буду поступати в Тернопіль На лікаря. Кажу, сину, то не в наших силах, щоб ти зараз пішов і цей. Але, знаєте, певно, з Божою помоччю, так, ну, він просто даний Богом.
Українські пісні, ну, кожного вечора ми співали, ну, і у лузі «Червона калина» це точно, і різні народні пісні. Це і дід Іван дуже набагато про воїнів УПА говорив. Ну, Андрій, як чоловік, хлопець, більше цікавився історією, то він це йому западало, певно, в душу найбільше, от, і через то є такий був наслідок того виховання. І теж нас дуже привчали до роботи. Ми не мали права сидіти перед телевізором, ми не могли там в вільний час десь бавитися на вулиці, гаяти час, ми мали тут робити. І я думаю, це теж така любов до рідного цього куточка, до рідної хати, теж дало наслідок те, що любимо рідну Україну, рідну, ну, любов до батьківщини починається з рідної хати. І за те діду Івану ми дуже, ну, і чим бабці, дідові, мамі, тату вдячні. Хоча в цей час нам, ну, боляче плачемо, але вони нас так виховали і іншого немає.
Я його дуже, дуже любила, у мене своїх дітей не було, я на нього надію мала. Він дуже був таким привітним, він все позвонив, нас все спитав, як там тьочу, як ви там, як у мене чоловік хворів, він багато допомагав, він лікував його, і він все цікавився нами, цікавився. Ну і ми його підтримували, любили його, він давав все любити. Де б він не був, він все дзвонив. Позвонив і все спитає, як, що. Такий люблячий був, племінник люблячий.
І так навіть цей, от, до Зарваниці, то він так, як канікули мав, вчився вже в Тернополі, мав канікули, так пригадую, мама, я йду до Зарваниці. Кинув спортивні оті на плече і босими ногами аж до Зарваниці пішком заходив. Він не хотів, щоб хтось його підвозив, щоб цей. І коли каже, приходить і каже, мамо, знаєш, мені так на душі стало легше після того, що я пішов, бо там сповідь, там все, і так то його. О, ну і знаєте, ми тим були раді, ну і тато, бо мали, теж був тато, ну зараз вже його немає. Ну, не могла я плачу і плачу, і, знаєте, нічого я не кажу. Ну, думаю, що я своїми молитвами не могла його ще зберегти. Вроді я молилася, але, напевно, замало моїх було молитв, що так сталося.
В п'ятому класі, знаєте, як після першої вчительки приходять діти в п'ятий клас на всі вчителі, прийшло якраз 13 учнів, 8 хлопців і 5 дівчаток. І серед них був Андрій. Він був такий, ну, тихий, тиха дитина. Любив, допитливий був дуже. Виховувався в такій патріотичній родині, бо тоді в 90-80-ті роки особливо його була така патріотична сім'я, це дідусь і бабуся. Вони завжди вишиванки і релігійні. Я ще хочу підкреслити, що він ще й в релігійній дуже родині. Він щонеділі, тоді в нас не було, закрита була церква, і він разом з дідусем і бабусею завжди вони його брали за руку, вишиванці, і він завжди їздив в Васильківці. Навчався він гарно. Мав так, 4-5, більше було п'ятірок, колись була п'ятибальна система. Що там, як, наприклад, звернуся до нього, потрібно було, ну, щось зробити в класі, він завжди був перший. Ну, але хлопці, як хлопці, часом, знаєте, колись ходили в формах, <laughs> то там прив'яжуть дівчат до <laughs> крісла, то ще там. Ну, але він був дуже скромним, гарним учнем. Після закінчення школи він поступив в медичне училище, потім інститут закінчив. Ну, мені пригадується навіть такий випадок, то вже він вже працював, ну, тоді він головним лікарем не працював ще. Я так стояла в коридорі, і от він підходить до мене, і: "Ганна Михайлівна, може, у вас якісь проблеми?" Я кажу, що треба пройти, я на операцію лягала. І він підійшов, мені допоміг, привів до лікаря-хірурга і сказав, щоб ви мені допомогли зробити, бо це моя вчителька.
То в мене тато був захворів, він онкослабий був, і робили йому прокол, і бачу, що тато помирає. То я до нього позвонив, він скоренько прибіг, сказав мені, що там купити, які медикаменти, і ми тата, врятували.
Він такий веселий, був постійно на усміхнений, там пожартувати, якийсь анекдот розказати. Він відхилявся, наприклад, від якихось других проблем. Може, в нього всередині там його боліло, але він був на такому дуже позитиві, дуже такий був, позитивний хлопак. Моя жінка захворіла, має полікістоз обидвох нирок і попала до лікарні, а він тоді проходив практику в лікарні у Сятині. То він вночі, друга година ночі, він їхав на ровері, звідси з села їхав туди, щоб подивитися, як хірурги роблять операцію. Він хотів навчитися, хотів знати. Дуже розпитувався багато, взнавав навіть так, як от я, чи от брат ще двоюрідний, він теж однокласник наш. Ми з ним радилися, як краще зробити.
Якщо, знову ж таки, 2004 рік Помаранчева революція була учасником, Андрій тоді чи студент був, ну, я так, тож була я учасником, а потім прийшло майже от 13-й рік, 14-й. Знову ж та сама ситуація, і Андрій, ну, я вже не могла фізично по стану здоров'я, ніяк не могла брати активну участь, тільки так, а він тоді якось в один момент, якось навіть не знаю як, ну, ми знали, що він отримує повістку як лікар. І це теж пам'ятаю такий один момент, він на літо на морі з сім'єю. І тут його, ну, мають викликати одну повістку військкомат, а він на морі. І в силу цих обставин він не отримає цієї повістки. Ну, приїхав з моря, і йому знову ж вручили повістку за якийсь час, то його направляють вже в ту 128-му гірсько-штурмову бригаду, ну, в Дебальцево, як то закінчилося. А перед тим, оця, що перший раз повістка його направляли в Ужгород в лікарню. Ну, так мало бути. І ми вже тоді обговорювали, я кажу, от так, якби не море, він би пішов собі в лікарню в Ужгород лікарем, теж надавав би медичну допомогу, рятував та як цей, але ж було море спочатку, і тих 2 тижні чи 3 змінило весь хід подій. Але знову ж таки виховання діда наскільки вкоренилося, що просто я кажу, Андрій, так, ми маємо, ну, ти маєш там бути, ну, в кожній на своєму місці маємо захищати свою землю.
Коли він пішов то АТО в 14-му році, ну, ми, знаєте, я трошки була проти, думаю, куди ти, дитино, йдеш? І одного разу так з його жінкою, з дідою говоримо, я кажу, ай, так, бо був там Дебальцеве, Щастя, там їх, знаєте, загнали в той, як сказати, що він каже, мамо, я 2 рази роджений, і я бачив смерть. Бо так було, в котел той загнали їх, як то було, хлопців побили, таке саме з ними хотіли зробити. Ну, потім хто куди міг, так сі виривав. О, і чим хочу я закінчити, що кажу до діда, ай, так далеко пішов, та чого йому було йти? А мала дитина бігає, може, мав 5 років, напевно, тоді. І він каже, бабко, ні, він татко не воює.
Татко лікує солдатів, там кров тече, він не б'ється, він не воює. І думаю, о, видиш, дитина мудріша за нас. Я своє, бо як мама, переживаю за сина, а він зрозумів, що його помочі там треба.
Я його підтримувала, я його розуміла. І потім, коли він пережив оце Дебальцеве 18 лютого, другий день народження, пам'ятаю, як ми до нього чекали від нього звістки, ну, секунда, щоб він сказав, що в мене все добре, я живий, то ми дякували Богу. І був момент, що вони дзвонили, хлопці, ми не маємо що їсти, нам хліба потрібно, і ми збирали гуманітарну допомогу, щоб хліба хлопцям завести. І коли він повернувся, вже це було таке затишшя, і ми, ну, от свята зустрічалися, і ми тут ті теми завжди обговорювали, то це, там навіть не було такого, що він скаже, що я буду сидіти вдома, як тільки я знову буду там. І ну, я його розуміла, я його підтримувала, хоча, знову ж таки, ми плачемо зараз.
Останній момент, що він хотів таке, його там друзі кликали на Сумщину, ми переговорили, я трошки була, знаєте, зразу, бо думаю, ти роботу маєш, непогана, то, що ти мріяв, вже здобув, хватить. Ні, мамо, мене там більше я потрібний, там більше мене чекає, як тут. О, і так то його. Ну, ми вже з тим всі змирили, згодились, що він поїхав туди. І одного разу, не знаю, чи він щось не знаю, яка причина, дзвонить і каже: мамо, вибач мені, що я тобі нав'язую чорну хустину. А я кажу: сину, а чого? Ти ж, ну що, ні, ще зовсім ні війни, нічого не було. О, та ні, каже, мамо, я просто так. Але знай, то твоє виховання, що я такий виріс. Все рівно, чи, каже, я був би пішов добровільно, все рівно була би, чи там війна, чи що, все рівно я би пішов. Бо я знаю, що я маю бути там, а не між такими людьми, що це. Тут є, каже, кому лікувати їх, а там, каже, нас треба.
Останній, ну, в день, що він мав вже в'їхати назад в Охтирку, він приїхав до мене на роботу і, ну, так би попрощатися. І мене обняв. Це, і мене тоді в серці кольнуло це насправді, бо ми ніколи, навіть якщо він їхав в Охтирку от перший раз, і в Дебаль, ну, і тоді, як то в 14-му році, він не приїжджав до мене, не прощався, тільки через, ну, телефоном. А тут особисто приїхав на роботу на тих пару хвилин і мене обняв, бо ми ніколи так не обнімалися, не цілувалися, у нас так були такі відносини. А той момент такий, бо він мене обняв і мене...
Я відчула, що це є він. Але він, ну, ніколи не казав навіть, ну, це може було пару днів перед 24 неділя. От неділя, пам'ятаю, перед 24 лютим, ну, четвер, а то неділя. Андрій не виходив вже тиждень на зв'язок. Ну, ще він, ну, ми так, війну, ну, ми так, ну, ми чули, не вірили, ну, і не сприймали, але переживали. Він не брав трубки. Але в неділю я позвонила, він каже, я є, вже є, все добре. Я кажу, Андрій, ви що, все добре, ну, все під контролем, все на місці, не переживайте, все добре.
Але, знаєте, от сни. Я щось вірю в ті сни, бо вже багато так мені щось снилося, що воно таке дійсно так було. От він моїй внучці два рази один той самий сон приснився, що скажи Наталю мамі і бабці, нехай не плачуть, бо я живий. Ви тільки моє тіло заховали. А я живий, і я все бачу, і я є біля вас. І тому буквально десь тиждень назад, отут є сусідка, каже: Аня, ви знаєте, мені снився Андрій і казав до мене, я живий, я не вмер. Ото самий сон повторився її, що моїй онучці.
В суботу після прощі він мені сниться перший раз і каже, я його бачу живим, ходить, і я кажу, Андрій, а кого ми поховали? Він каже, ну такого, як я. Що я вірю, що, ну, душа дійсно нього, ну, як то герої не вмирають, і душі їхні живуть, і, напевно, нам допомагають. І
Знаєте, що одне мене дуже цей, що ми маємо його біля себе. Бо тому що як це сталося, там більше як 70 чоловік за одну секунду пішли. Кинули велику потужну бомбу, якраз обід привезли 50 солдатів ранених. І говорила там за кадрами. Він каже, я теж був в той момент. Бо я кажу, розкажіть, як сталося, чому вони всі так цей? А він каже, якраз в той момент обід завезли солдатів. Я теж пішов допомагати заносити до середини солдатів, бо дуже багато привезли ранених. Але каже, я не лікар, вийшов і пішов. Я, каже, не встиг зайти до себе в відділ кадрів, як якраз там, де операційний, той цей відділ, якраз кинули бомбу в той момент. І всі загинули. Там бомбосховище, що, може, все місто би заховалось, але ніхто не встиг втекти і ніхто не заховався.
Я сусідка, сусіди, люди, які стоять біля мене. Ми останніх, ну так скажімо, 30 років проживали, проживаємо, проживали з нашим Андрієм Васильовичем на одній вулиці, ось туди. Кожного дня, коли він приходив з роботи, він йшов по вулиці, завжди вітався до всіх сусідів, не дадуть люди збрехати. І перші його слова були: що там, як там. Тобто Андрій – це така людина, яка не пройшла повз, і він, ну, був простою людиною. І якщо люди до нього зверталися, звертались часто, бо все ж таки лікар, і лікар він є від Бога. І поради, і додому, і чим годен він допомагав. Але тоді, коли ми дізнались про ту сумну звістку, хочу вам сказати правду, ми не віримо до сьогодні. Хай з Богом спочиває його тіло, його душа, там йому буде хай краще, але ми не хочемо повірити, бо для нас він залишився все ж таки живим.